Доброго вечора, дітки! Ви спитаєте, чому це я своє заняття почала в темряві? Зараз розповім. Скоро ніч, а ніч яка? Темна. А темрява яка? Чорна, але не потрібно їй боятися. Ми сьогодні будемо вивчати чорний колір. Який він? Як і ніч, чорний колір, темний, загадковий, таємничий. Але ви повинні пам'ятати, що поряд з темрявою завжди існує світло. Поряд зі мною є свічечка. Дивіться, коли я піднесу її, буде світло і яскраво, і зразу темрява ховається. В нічному небі сяють зорі і яскравий місяць, а коли ніч закінчиться, прийде день і на небі засяє сонечко. Тому не потрібно боятися темряви, бо завжди буде світло. Ось сьогодні ми для неба подаруємо зорі та місяць. Ми їх намалюємо. Як? Зараз розкажу. Наступну частину заняття, звісно, я проведу завтра вранці. І вам розповім, як ми будемо малювати і далі знайомитись з чорним кольором. Що ж нам буде потрібно, дітки? Чорна гуашева фарба, пензлик. Потім ми взяли трішечки цієї фарби, ось розвели водичкою на палітрі, так? Взяли із альбома лист чистого білого паперу, а головне, ми взяли ту свічечку, яка нам світила. Зараз покажу, що ми будемо робити. Щоб зробити гарний дарунок нічному небу, потрібно намалювати свічечкою, як олівцем на цьому папері місяць і зорі. Ось ми це і робимо. Ось так малюємо місяць. І так можна свічечкою і замалювати. Ви потім подивитесь, як гарно буде. І по всьому полю цього листочку білого, так, ми малюємо такі зірочки. Ось так їх багатенько буде. І подивитесь, що буде. Ну що ж, дітки, настав час гуашевої фарби. Починаємо розмальовувати. Ось, дивіться, як гарно. Так ніч до нас в гості прийшла. Дивіться. Ось. І зовсім ось, дивіться, як гарно.
Чорний колір, він темний, але теплий, яскравий. Так, і ми так замальовуємо всі-всі частинки цього листочку. Дивіться, дітки, що трапилось. Чорний колір робить дива. Він не зафарбував воск свічечки, бачите? Як би там ми по ньому не водили, бачите? А в нас вийшло гарне нічне небо. Гарне ми зробили подарунок нічному небу. Так, і ви так теж малюйте, дітки. Робіть свої даруночки, буду чекати ваших робіт. До побачення!